Найпопулярніші питання на прийомі міського голови – земельні. Цього разу до мера Борисполя звернулися з доволі незвичною ситуацією. Мешканка міста Наталія Мельник живе в будинку, якого фактично не існує. Жінка навіть не має поштової адреси.
Анатолій Соловйович, у нас немає Польової п'ятдесят шість в місті Борисполі. При зверненні до Бориспільської міської ради і при зверненні в нашу архітектуру в мене відповідь така, що нема, не розроблявся, і будинку мого не, ну, не існує, так би мовити, чи як.
Наталія Володимирівна мешкає в своєму будинку вже двадцять п'ять років. Жінка має свідоцтво про право власності, тож за те, що її можуть виселити, вона не хвилюється. Бентежить жінку те, що ніякого підтвердження її поточної адреси немає. В міській архітектурі, за словами жінки, її будинку не бачать.
Ми звернулись в архівний відділ, сорок шість на п'ятдесят шість не мінялося. Зате в архівному відділі числиться по Польовій сорок шість Борець Марфа Федоровна, а по Польовій п'ятдесят шість числиться Павленко. А де я? Ось, будь ласка, у мене дані є. Борець Марфа Федоровна по Польовій сорок шість, і ось я по Польовій вже п'ятдесят шість. Ярьоменко як такої нема, пропало, і Мельник Наталі Володимирівни, тобто мене пропало, нема, не існує. Борець існує і Павленко. До мене в тому році прийшла жіночка в двір, мене за груди, і виходьте, Польова п'ятдесят шість за Павленко, мені надо Павленка. Що я можу чекати на наступний рік? У мене нема Польової п'ятдесят шість в архітектурі. От наш Парасочка Вадим Юрійович не бачить, що там є будинок по Польовій п'ятдесят шість, що, що належить, уточняю, що належить Мельник Наталі Володимирівні.
Тобі ж вам.
Ну, надіюсь, що я поки жива.
Через те, що у жінки немає документа, який би підтверджував зміну минулого номера будинку, вона навіть не зможе потім його продати чи подарувати.
Я ж була в нотаріуса. Нотаріус сказав, нема переходу з сорок шість на п'ятдесят шість. Я не маю права не подарити, не завіщати, не продати. Я не маю права. сорок шість перейшло п'ятдесят шість. Адреса перейшла з сорок шість в п'ятдесят шість. Той будинок, що стояв на сорок шість, став п'ятдесят шість. Зрозумійте мене правильно. Я не будувала сорок шостий, а будувала п'ятдесят шостий будинок. А його нема. Немає отого введення будинку.
Анатолій Соловйович запевнив пані Наталю, що усіх наявних документів у жінки цілком достатньо для того, щоб продати чи подарувати будинок. Міський голова запропонував разом піти до нотаріуса і підтвердити його слова.
Причому тут вони питають сорок шість? Це ви піднімаєте це питання. І, будь ласка, от давайте ми з вами завтра до нотаріуса підемо і е, скажете там на Іванову, ми його переоформимо елементарно.
Давайте.
З вашими документами наявними.
Так я...
Наступним до міського голови звернувся цілий колектив продавчинь. Жінки скаржаться на те, що їм не дають спокійно продавати власні продукти. Пенсіонерки зізнаються, що торгують в недозволених місцях, але іншого виходу вони не бачать. Пенсії ледь вистачає зводити кінці з кінцями.
Ми не просимо, ми благаємо, поможіть вижити селу і селянину. Як прожити на мінімальну пенсію? Ви знаєте, що наше покоління саме гуманне по оплаті комунальних послуг. Так? Так. Де і як можна людині заробити цю копійку? Одовсюду нас гонять, ви розумієте, місця на базарі нема.
Жінки просять міського голову виділити їм місце для торгівлі, навіть якщо для цього їм потрібно буде платити щомісячну оренду.
Отам територія є біля Альянсу. Там, вив...
Бур'ян ростиш.
Там вивезли вже залізо. Ну зробіть хоча б, віз- або в оренду, я вже казала, хай візьмуть. Ми всі будемо платити, всі.
Я теж согласна платити, лиш би де-небудь, щоб мене не ганяли.
Понімаєте? Аби тільки нас не гнали, як собак.
Щоб я цей товар виростила, я його не маю права продати.
Анатолій Федорчук порадив написати відповідну заяву задля вирішення цього питання. Також жінки підняли питання стосовно роботи радіомовлення міста.
Унічтожають проводове радіо. Як боротися з цим? Що робити? Це тільки ви можете допомогти, нам уже ніхто не поможе.
Дивіться, знищують свідомо, це абсолютно я з вами згоден. Після того, як Укртелеком перед... продали Ах... Ах...
Продали Ахметову.
Ахметову, значить, я з керівником говорив, він каже, я тільки там заїкаюсь в Києві про радіо, тут же пиши заяву на звільнення. Є інший варіант зробити його ефірне на Бориспіль. От я цікавився, це десь не багато, не мало, десь два-три мільйона треба для того, щоб нам зробити це радіо. Тому, можливо, ми повернемося до цієї теми.
Згодом Анатолій Федорчук був змушений піти з прийому, аби поїхати на заплановану нараду в Києві. Тим не менш, прийом громадян не закінчився. Замість міського голови продовжив приймати мешканців його перший заступник Микола Корнійчук. Звернулися до Миколи Петровича з проблемою організації проїзду до вулиці Карпенка-Карого.
І ця, ця дорога на, на, на цьому є, на схемах і кругом, а в наліччі немає. Хоч ми, о, о, со- так як було це рішення, бачите, рішення все було. І тут написано, що е, винос перспективних вулиць та про- провулків на Турін проводиться за рахунок осіб, яким будуть відведені земельні участки.
Бачу, звісно, бачу.
За словами мешканок міста, згідно з рішенням виконавчого комітету, вони за власні кошти вирубили дерева та розчистили ділянку, де мав бути проїзд до вулиці. Але все склалося не так, як хотілося.
Прочистить е, цю вулицю від дерев і е, бульдозер наняли. Ну там є такі люди, як Борщенки, які по всьому Борисполю, по всіх вулицях мають участки. Вони е, таке зробили, що Ніну Дігтяр собиралися навіть посадити і Віру, посадити у тюрму і уголовне діло відкрити.
Ну, неважно.
Хоч ми робили на, е, по рішенню міськвиконкома, усе це робили. О. І там ще поряд людина купила хату, тоді на ту, на ту дорогу, де нам треба е, цей заїзд, він, він
Заїзд, щоб був.
Там, де в'їзд, там, де в'їзд, він зробив собі двір.
загородив. І хоч це і не його земля навіть.
Микола Корнійчук пообіцяв приїхати на цю вулицю і поговорити з власником будинку, який перегородив майбутній проїзд.
Я можу туди, наприклад, у дві години виїхати до цього мужика. Все, е, значить, давай тоді там е, зустрічаємося в дві години.
А ну давайте я покажу
Добро?
Де план?
Все, дякую, дякую, давай.
на це, ось я покажу.
Наступним до першого заступника міського голови прийшов мешканець міста Борис Вінник. Пенсіонер скаржиться, що йому відмовили у пільговому проїзді, до того ж водій, за словами Бориса Прокоповича, був на підпитку.
Сідаю в автобус, люди посіли, сідаю я, показую посвідчення учасника бойових дій. А він каже, вже в мене три чоловіка є.
Угу.
Водитель був п'яний.
Ну, не вірю я, що водитель п'яний.
П'яний, перегар, перегар від його. Щоб у мене була мобілка тоді, я б на- перезвонив би в міліцію, щоб виїхали, його задержали.
Далі до розмови приєднався депутат міської ради Ярослав Годунок. Народний обранець висловив невдоволення щодо підняття тарифів на проїзд.
Обласної ради.
Яке ви мало право, яке ви мали право підняти проїзд до трьох п'ятдесят?
Да. Да.
На підставі чого?
Ми мали, ми, ми мали право на підставі економічних розрахунків. Це є підставою для підняття тарифів. Якщо, якщо перевізники, якщо пер-, а, вони, а воно подорожчало давно, і ці розрахунки були здані, подожди хвилинку, ми не підняли до трьох з половиною економічно обґрунтовані тарифи.
Які, що подорожчало? Пальне, Микола Петрович, пальне подорожчало? Так ми підняли ціну, коли подорожчало до трьох.
Не підняли тоді.
На проїзд одного пільговика за один рейс держава виділяє гривню тридцять дев'ять копійок. Загальна сума на рік становить шістсот тридцять тисяч гривень.
Е, Економічно хочу дізнатися, скільки коштує компенсація за цілий рік з державного бюджету на послуги пенсіонерів та ветеранів. Скільки коштує?
Скільки коштує? Якщо взяти всі розрахунки, вони в нас є, вони підтверджені. Держава виділяє на проїзд одного льготника на один рейс гривну тридцять дев'ять.
Ви мені скажіть загальну суму за рік.
Ти чуєш мене? Гривна тридцять дев'ять, а загальна сума шістсот тридцять тисяч на рік.
Так як півроку пройшло, півроку держава компенсувала, тобто питання сьогодні стоїть триста тисяч гривень, правильно?
Так. Якщо півроку? Да, триста п'ятнадцять тисяч.
Да. Ну правильно я сказав? Ну то з першого липня, якщо там начебто скасували пільги, До цього всього лише триста тисяч гривень.
триста п'ятнадцять тисяч, да.
Скажіть мені, будь ласка, ми бюджет перевиконали на сто шістдесят відсотків?
Так, перевиконали.
Які проблеми триста тисяч було виділити з місцевого бюджету, щоб усі люди мали право їздити без проблем? Це проблема велика, великі гроші?
Да, проблема, да, проблема, бо це зобов'язання не місцевого бюджету забезпечити пільговий проїзд, а проблема держави.
Є бумага держави про те, що вони відмовились, Микола Петрович.
Ви чуєте мене? Це проблема держави забезпечити ті пільги, які держава надала.
Ну ви ж з нами неділю назад приймали рішення, ми сиділи з вами на нараді, конструктивно розмовляли про те, ну про те, що, вибачте, перевізники повинні виконувати собі зобов'язання.
Так, так. Про яку? Про що? Да.
Сьогодні випливає так, що ви перевізникам робите пас, додаєте гроші. На якій підставі? Вони відмовилися возити пенсіонерів відповідно до закону. Ви повинні були розірвати договори з ними з усіма. І ви це теж лякали, говорили на нараді, але чомусь не зробили.
Угу.
Ви їм дали можливість ще й більше заробляти і не виконувати зобов'язання перед людьми, Микола Петрович. Я вибачаюсь, я не можу логіки зрозуміти.
Ні, так ти вибачаєшся, але ти ж не даєш, ти ж не даєш мені слова сказати.
Прийняв рішення виконком. Виконком, на якій підставі? Я як депутат ініціюю на сесії скасування рішення виконкому.
Будь ласка, ви маєте право.
Ще й при тому, знаєте, чим я вражений? Вражений, Микола Петрович, тим, що ви як депутат обласної ради не вибили гроші з обласного бюджету на компенсацію, а і не з місцевого бюджету.
Обласний.
Послухайте мене, тоді я не знаю, що обласна рада зробила.
Так а що я должен. Це що у нас театр одного актора чи що?
Ні, ну ви зараз відп- будете відповідати.
Ну, тебе виходить театр одного актора, ти тільки говориш.
Да.
Задаєш питання, сам до них даєш відповідь і сам з собою любуєшся.
Ну тому що, ну,
Згодом діалог повністю втратив конструктив. На цьому прийом громадян був завершений, незважаючи на те, що в черзі були ще троє осіб. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.